Понад півсотні зупинок громадського транспорту у Полтаві планують капітально відремонтувати. Цим займатиметься міське управління капітального будівництва. Раніше ці роботи виконувало управління житлово-комунального господарства міста, але частина зупинок так і продовжувала перебувати у неналежному стані, повідомив начальник міського управління капбудівництва Максим Медведєв. За його словами, плани ремонтів будуть визначати після обстежень всіх об'єктів. Наразі управління житлово-комунального господарства передало У К Б проекти ремонту чотирьох зупинок громадського транспорту.
Управління Ж К Х нам передало свої чотири проекти, які були розроблені в дві тисячі двадцять першому році і в дві тисячі двадцять третьому році відкориговані. Ці два мільйони гривень, е, вони були виділені ще для управління Ж К Х для подальшого коригування цих проєктів в цьому році, але вони ці кошти не використали і роботи зроблені не були. Тому разом з цими коштами нам передали ці проекти, і нас визначено виконавцями робіт по даному виду капітального ремонту.